Ось перед нами красива така гарна рослинка, яка цвіте білими квітами, трошки схожа на конюшину. Це рослина називається зіновать гранітна, а стара наукова назва зіновать Скрабічевського. Вона цвіте, потім у неї будуть зав'язуватися такі невеличкі плодики, стручечки, і утворюватися насіння. Рослинка, тут ми бачимо, вона висотою може бути п'ятнадцять-тридцять сантиметрів, така сланка форма, білі такі охайні кущики. Коли вони відцвітають, то квіти стають більш рожевими, такі декоративні.
Ця квітуча ділянка – оаза червонокнижних та рідкісних рослин. Карагана, дрік скіфський, горицвіт, чорноземні глиністі та вапнякові схили балки Зеленої, наочний довідник з ботаніки та полігон для наукових досліджень.
Інша рослинка – це регіонально рідкісна, ми бачимо, бачите, жовті такі квіточки, льон Черняєва. У нас декілька видів льону на Криворіжжі, і деякі з них саме є рідкісними. Переважна більшість людей вважає, що льон – це той синій, з якого роблять льняні тканини, а є льони із квітами жовтого кольору і білого. І от в даному випадку цей жовтенький – це також рідкісний вид. Поруч з цими рослинками є рослинки е, сон чорніючий або сон лучний, також рослина Червоної книги України. Також на вапняках на цій же ж діляночці росте іще одна рідкісна рослина, яка називається берізка лінійнолиста. Це регіонально рідкісний вид, вона зараз якраз зацвітає біленькими такими гарними квіточками запашними.
Навесні та влітку балка Зелена перетворюється на казкову місцину. Ця унікальна територія, що входить до екологічної мережі Дніпропетровщини, багата розмаїттям фауни та флори. Тут є кілька мальовничих ставків. За біорізноманіттям балку Зелену можна порівняти з Асканією Новою, каже Вікторія Тротнер. Ось на цій ділянці серед астрагалу білого та п'яти видів шавлії сховалися молочай та кілька декоративних рослин.
Якщо ми зірвемо листочок, ми побачимо, що виділяється молочко, такий латекс, так? І е, із типових рослин степових, навіть те, що ми бачимо під ногами, ось біленька квіточка, це називається стахіс еректа, чистець прямий. Теж декоративна, теж дуже-дуже витривала до посухи. І потім згодом підуть цибульки, ми бачимо вже. Ось Вероніка спіката синеньким буде цвісти, ось астрагал австрійський. Бачите, такі дрібненькі гарні квіти. Це все рослини кам'янистих відслонень і рослини таких сухих степів. Чабрець під ногами, різноманітні, ось буде гвоздичка, бачимо, вона тільки в бутонах, різноманітні фестуки. Тобто на такій діляночці степу можна знайти безліч типових і рідкісних видів.
Навесні балка Зелена буяє першоцвітами, а влітку вкривається різнотрав'ям. Нині в найбільшому балковому комплексі на Криворіжжі квітує ковиловий степ.
Ковила – це едифікатор степів України, тобто ґрунтоутворювач. Ковила дала нам знамениті українські родючі чорноземи. Завдяки життєдіяльності цієї рослини і виникли наші знамениті чорноземи.
Перед нами ковила Лесінга. Цей вид зацвітає найпершим наприкінці квітня. І ви бачите, що ось уже утворилися зернівки, які зараз отак за вітром летять, пушинки оці, падають в землю, встрягають і проростають новими рослинками. Сріблясті хвилі ковили Лесінга виблискують на сонці, нагадуючи нам прадавній козацький степ, окрасу Криворіжжя.
Степові ділянки нині чи не останній притулок для ковили. В Україні офіційно зареєстрований тридцять один вид цієї злакової рослини. Її цінність відзначають вчені. Ковила здатна запобігати розмиванню ґрунтів та протистояти вітровій ерозії завдяки своїм властивостям закріплювати ґрунт. Балка Зелена налічує п'ять видів ковили.
Ковила Лесінга найперше зацвітає. Далі ковила е, волосиста, яка цвіте на початку літа, пізніше трошки буде ковила пірчаста, ковила найкрасивіша, ковила шорстка. Ви бачите, яка вона гарна, вона вже відцвітає, тому що, бачите, вже утворилася зернівка, ось остюк такий пухнастий. Усі види ковили поділяються на дві групи. Ковила волосиста – це єдиний вид, яка не має отакого опушення на остюку. Бачите, ми отак проводимо рукою і бачимо таку пухнастеньку, ну така волосинка пухнаста, наче як пір'їнка, так? Оце всі види ковили, окрім ковили волосистої, вони пірчасті. Ковила волосиста чому так називається? Тому що у неї оцей остюк на кінчику так закручується, як волосинка людини, і він голий.
Ковила – червонокнижна рослина. Вона є найтиповішим злаком наших степів. Саме у Балці Зеленій природа наділила ковилу сусідством із ще сорока п'ятьма видами рослин, які занесені до Червоної книги України та Дніпропетровщини. Усі вони потребують догляду, вивчення та охорони.
Оскільки Балка Зелена ще не є заповідною зоною, вона не має такого статусу, це територія, яка належить до екологічної мережі Дніпропетровської області, але, на жаль, ця, скажімо так, ну, цей об'єкт якби не, не має охоронного статусу, і вона належить до, зокрема, до смарагдового сайту, який називається «Середня частина долини річки Інгулець», сайт ю ей чотири тисячі триста десять. Смарагдовий сайт, оскільки Верховна Рада намагалася прийняти закон про смарагдову мережу України, можливо, запрацює, і ми зможемо мати тоді дієві важелі саме на вплив, для впливу на тих, хто порушує природоохоронне законодавство. Але оскільки в нас тут є рослини Червоної книги, то ми можемо поки що спиратися саме на закон про Червону книгу. І якщо ми бачимо, що ось тут росте сон-трава, яка належить, входить до Червоної книги, і її викопують браконьєрським способом, то, звісно, на це має реагувати і поліція, екологічна інспекція, які мають складати акти відповідні на порушників і накладати штрафні санкції. Але, на жаль, поки що ну, ми не бачимо таких дієвих механізмів, які б дійсно допомогли нам зберегти природу.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Постфактум.